Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас новинка в асортименті торгової марки G T M, а саме лобзик для професійного використання G T M, модель J S сто двадцять сімсот п'ятдесят E. Всі технічні характеристики ви можете бачити у себе на екрані. Відкривши коробку, ми можемо бачити безпосередньо сам лобзик, інструкцію з експлуатації на українській мові та напрямну лінійку. Основною та самою головною характеристикою будь-якого лобзика являється глибина різання. В даній моделі це сто двадцять міліметрів деревині, двадцять чотири міліметри в алюмінії та десять міліметрів сталі. Робочий хід ріжучого полотна становить двадцять чотири міліметри, і чим більше цей параметр, тим довший ресурс прослужить вам ваша пилочка та швидшим буде сам процес різання. Потужність двигуна даної моделі лобзика складає сімсот п'ятдесят ват. І вже за доброю традицією G T M вказує виключно номінальну споживану потужність, а не максимально пікову, коли рух пилочки вже майже заблокований, як вказують більшість виробників на ринку. В інструменті передбачено чотири режими маятникового ходу. Також він обладнаний регулятором швидкості обертання. При цьому частота подвійних ходів становить від вісімсот до трьох тисяч за хвилину. Чотири режими маятникового ходу на пару з регулятором швидкості обертання дають вам можливість отримати оптимальне співвідношення продуктивності до якості різу різних матеріалів. Безінструментальна зміна ріжучого елементу та зміни кута нахилу різання неабияк зекономить вам час та підвищить вашу продуктивність. Система подачі повітря в зону різання здуває тирсу, тож це дозволяє вам ще краще та більш ретельно контролювати процес різання. Дріт живлення прогумовано, це дозволить йому залишатися гнучким та еластичним навіть при низьких температурах. Довжина дроту складає два з половиною метри. Багато виробників при більшій потужності вказують меншу товщину різання. Порівняння ви можете бачити у себе на екрані. Отож, при виборі такого інструменту, як лобзик, ми радимо вам орієнтуватися не на параметри, вказані на шильдику, що зачасту являються завищеними, а на товщину матеріалів, які можна розрізати, кількість режимів маятникового ходу та на конструктивні особливості, інтенсивність використання. В підсумку ви отримаєте високі робочі характеристики, зручність та універсальність, максимальну довговічність. Інструмент має продуману, ергономічну та збалансовану конструкцію для інтенсивного, тривалого професійного використання. Основна рукоять прогумована, інструмент легко тримати в руках та працювати з ним.
При виготовленні застосовані найякісніші матеріали, і це видно в усіх дрібничках. В лобзику встановлено металевий корпус редуктора, основу кріплення двигуна, лита підошва з полімерним покриттям для того, щоб не дряпати матеріал, який ви ріжете. Також встановлена система противаг для зменшення вібрації. Мідні обмотки двигуна даної моделі лобзика мають кращу стійкість до перегріву та тепловіддачу, максимальний коефіцієнт корисної дії, що на виході дає нам більшу потужність та крутний момент. Надійний посилений редуктор з сталевими гартованими шестернями неабияк подовжить ресурс роботи інструменту. У підсумку можу сказати, що купуючи даний професійний інструмент, ви отримаєте оптимальне співвідношення ціни до високих експлуатаційних характеристик, ергономічно збалансовану та продуману конструкцію, якісні матеріали та гарантію в тридцять шість місяців. Дякую вам за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!